Чернігівців закликали до мирних акцій протесту. Наймасовіша у середу зібрала у Чернігові три тисячі осіб. На вечірньому майдані згадували про трагічні події вісімнадцятого лютого. Мати одного з поранених не може повірити, що таке коїться в країні.
Он сказал: "Мама, я выжил только потому, что случайно упал в угол. И возле меня стояло не десять человек, а всего два. Но они, кроме того, что били, они еще занимались мародерством. Они чистили все карманы, забирали фотоаппараты, телефон вынули, сразу разбили, забрали паспорт.
Найбільші оплески зірвали воїни-афганці. Вони були в епіцентрі кривавих сутичок. Колишні військові у шоці від звірств «Беркуту». Ті зганьбили честь мундиру.
Я служил сам в «Беркуте», но это я гордился. Теперь я не знаю, какие звери там служат. Они реально не смотрят ни на что, я вам честно скажу. Помимо того, попереодевали уродов в свою форму, которых выпускают ночью по Киеву на людей, которые громят Киев. И все это приписывается Майдану.
Афганці закликали міліцію скласти зброю і стати на бік народу, як це зробили в інших областях.
Мы не хотим, чтобы ваши матери плакали. Мы не хотим, чтобы украинцы убивали друг друга. И поэтому, чтобы это предотвратить, вы должны перейти на сторону народа.
Одному з міліціянтів, що охороняли обласну адміністрацію, мітингувальниця подарувала синьо-жовту стрічку. Той після гучних промов афганців не пручався.
Чим закінчиться вся ця історія.
Якщо ви знимете прап, оцю ленточку, кажу, ви з ними, ви не любите Україну.
Я не знаю, але ми є свідками, коли формується, коли становлюється цілісна українська нація.
І знов сказала, не продавайте дьяволу душу, перехрестила.
Бо нація стоїть на цій площі, нація не ховається по домівках.
Гляньте, ленточка там є.
Після подій у Києві люди налаштовані радикальніше, однак жодних проявів насильства під час мітингу не було. Протестувальники ще раз пішли ходою до обласного управління міліції, де передали свої вимоги щодо розблокування доріг, повернення усіх міліціянтів до Чернігова.